Сьогодні парламент вправлявся в варіаціях та пропозиціях подолання кризи в країні. А чи стежать за цим люди на Майдані Незалежності, знає наш кореспондент Борис Сачалко. Він на живому зв'язку. Вітаю, Борисе, тобі слово.
Доброї ночі, Таню. Сьогодні головний епіцентр євромайданівського життя насправді перенісся до Верховної Ради. Тут, на самому Майдані Незалежності, настільки спокійно, що навіть правий сектор утримався сьогодні від якихось сенсаційних заяв. Протягом усього дня євромайданівці слідкували за процесами у парламенті. Втім, має сказати, на порозуміння між опозицією і владою тут мало хто розраховував. Прошу далі послухати мітингарів. Домовляться, домовляться.
Думаю, дев'яносто дев'ять відсотків. Від... Що ні.
Вони не, не спосібні відстоювати народні інтереси, вони свої інтереси відстоюють.
Чи здійснилося побоювання мітингарів, знає моя колега Юлія Янчара. Вона побувала у Верховній Раді і зараз вам розповість, чи домовилися про щось.
На відкриття чергової сесії традиційно приходять члени Кабінету міністрів. Їм би мали дати слово для виступу, але опозиційні депутати вгледіли міністра Захарченка і зчинився гвалт. Все це фільмують міжнародні спостерігачі.
Олександр Сергійович, виступайте.
Міністри, зрозумівши, що в Раді їм не раді, мовчки йдуть. Опозиція береться до регіоналів.
Когда замолчали политики, начала говорить улица.
Лідери фракцій один за одним виголошують промови. На словах комуніста Симоненка взагалі щезає світло.
Ми вважаємо, що може компромісом бути тільки одне, що повноваження президента – це вірчі грамоти приймати і нагороди державні вручати.
Аби подолати кризу, опозиція пропонує змінити Конституцію.
Ми повинні повернутися до конституційної реформи, яка була в неконституційний засіб змінена.
Спікер не переходить до порядку денного і на весь день іде радитись з депутатами, як міняти Конституцію і чи взагалі міняти. Позафракційний Міщенко своїм законопроектом вважає, суд сам має відкликати своє таке рішення десятого року.
Судді вийшли за межі закону і межі своїх повноважень.
Опозиція ж каже, треба голосувати в Раді за конституційний акт, який поверне парламентсько-президентську республіку. Проте немає для того голосів, а переговори з президентом не допомагають.
В персональних розмовах з багатьма депутатами з партії регіонів, з мажоритарщиками, вони погоджуються з цим і готові додати голоси. Але не виключно, що на них буде зроблено знов тиск, як і минулої, минулого тижня, коли приїхав президент.
Не может Конституция приниматься двумястами двадцатью шестью депутатами постановлением Верховной Рады. Большего непрофессионализма юридического я не видел. Если некоторые руководствуются формулой, что Верховная Рада може все, То мы давным-давно ушли с того времени.
За весь день депутати так і не перейшли до порядку денного. Вони весь день сперечалися, як же змінювати Конституцію. Лише ввечері сіли за стіл переговорів у кабінеті спікера Володимира Рибака. Результати цих перемовин стануть відомі вже завтра о десятій. Юлія Янчар, Олексій Жиленко, програма «Вікна С Т Б».
А чим сьогодні жив сам Майдан, Борисе? Чи була там опозиційна трійка?
Сьогодні на Майдан Незалежності мітингарям приходили розповідати про засідання у Верховній Раді багато опозиційних політиків, втім лідерської трійки на Майдані Незалежності не було. Сьогодні лідер іншої євромайданівської організації «Спільна справа» Олександр Данилюк, який фактично втік з України до Великої Британії, тому що боявся, що його в Україні затримають і заарештують, закликав з Лондону усіх, ще, хто, усіх, хто ще тут на Євромайданах, не йти на мирні перемовини, а продовжувати далі воювати. Я нагадаю, «Спільна справа» ще тиждень тому заблокувала будівлі двох міністерств. Опозиціонери ще тоді заявили, що це провокація влади, щоб запровадити надзвичайний стан. Саме тому із приміщення Мінагрополітики бійців «Спільної справи» пострілами і бійками викурювали бійці «Свободи». Незважаючи на те, що він у Лондоні, Данилюк продовжує дистанційно керувати «Спільною справою». Сьогодні моїм колегам у Британії вдалося зустрітися із, із Данилюком. І далі я прошу його послухати.
Будемо долучати якомога більшу кількість людей, якщо не до захоплень, то до блокування урядових споруд як засіб тиску на режим і, власне, засіб виконання вимог Майдану. Ми до цих процесів готувалися три роки, що кожен знає, що він має робити. Координацію буду здійснювати через інтернет.
Наостанок я лише додам, в інтернеті з'явилася інформація, що начебто митниця блокує гуманітарну допомогу для Євромайдану. Днями на кордоні заблокували контейнер із теплим одягом, спеціальними спальними мішками і розкладачками. Все це зібрали поляки для українців. Сьогодні щодо цієї ситуації вже виступили урядники, я зараз прошу їх заслухати.
Ми докладаємо максимально зусиль, щоб питання по гуманітарній допомогі вирішилось вчасно, але ми завжди повинні витримувати ті позиції, які нам дав законодавець для, що, для оформлення подібних операцій. Будь-яких політичних сподобань тут немає, є тільки професійна робота, яку ми виконуємо.
В цілому поки що на Євромайдан досить справно підвозять і теплі речі, і дрова, і поки що немає серйозних перебоїв із постачанням харчування. Таню?
Дякую, це був Борис Сачалко, який пильнує події навколо Майдану Незалежності.